Про головне події в Харкові та області 5 грудня. Харківщину сьогодні відвідав прем'єр-міністр України Денис Шмигаль. Він повідомив, що область серед тих регіонів, які отримали найбільше фінансування з держбюджету. Йдеться про 16 мільярдів гривень. 6 із них пішли на будівництво фортифікацій. За твердженням Шмигаля, роботи виконані на 99,9%. Облаштовано майже 800 опорних пунктів. Ще майже 2,5 мільярди пішли на підготовку до опалювального сезону, 1,5 на підтримку бізнесу, 600 мільйонів на ремонти багатоповерхівок тощо. Особисто прем'єр оглянув те, як витрачають 2 мільярди 700 мільйонів на облаштування укриттів у закладах освіти. Російська армія спробувала прорвати оборону ЗСУ поблизу Куп'янська. Про це повідомив начальник місцевої РВА Андрій Канашевич. За його даними, штурмували напередодні зранку біля Синьківки в напрямку Кучерівки і Петропавлівки. В етері Суспільного Канашевич повідомив, що штурм зупинили. При цьому оборонці підбили 5 одиниць техніки, одна змогла виїхати. Після цього даних про повторні наступи не було. З нагоди Дня волонтера сервіс Open Data Bot повідомив дані щодо кількості добровольців в різних регіонах. На Харківщині зареєстрований 951 волонтер. Більше тільки в Києві – 1633. Загалом в Україні майже 10,5 тисяч. Окрім тих, хто офіційно оформився, в країні допомагають армії та проводять збори й пересічні люди. 115 тисяч людей щомісяця відкривали волонтерські банки цьогоріч. Це більше, ніж торік. Більше новин на сайті медіагрупи «Об'єктив». Незламні разом.